Добрий день, шановні! Мене звати Богдан Каплан, і сьогодні ми разом з моєю колегою Наталією Загоруйко раді представити вам наш новий спільний ексклюзивний проект. Ідея створення цього проекту виникла впродовж багатьох років нашої спільної роботи на ринку убезпечення життя. А суть проекту полягає в тому, що ми, використовуючи новітні інтернет-технології, створили віртуальний тренінговий центр, а точніше кажучи, сайт, на якому ми будемо розміщувати наші статті, публікації, відео та аудіоматеріали, проводити вебінари. Одним словом, розміщати ті матеріали, які допоможуть становленню професійного фінансового консультанта. А доповнить мене Наталія Загоруйко.
Доброго дня, шановні колеги та майбутні представники ринку убезпечення життя. Дійсно, понад десять років в бізнесі дали нам можливість накопичити достатньо серйозний практичний досвід. І саме тому ми вирішили об'єднати наші зусилля для того, щоб створити такий тренінговий центр, де будемо ділитися тими знаннями, які у нас є. Я дуже добре знаю, що приходить час, і кожен топ-менеджер задається собі запитанням, чи може він побудувати власний бізнес, використовуючи тільки власний ресурс. На жаль, це далеко не так. І використовувати свій власний ресурс, обмежуватися і не потрібно, і не практично. Кожен з нас хоче створити команду. І не просто команду, а ефективну команду, яка би розвивалася, яка би динамічно давала можливість зростати і вашому фінансовому достатку. Але при цьому, що кожен з нас хоче, щоб наш бізнес приносив нам задоволення. Так ось ми на сьогоднішній день хочемо прикласти чимало зусиль для того, щоб ринок убезпечення життя складався тільки з високих професіоналів.
Тож запрошуємо вас в наш інтерактивний тренінговий центр. До зустрічі!